Ремонт набережної Стефаника таки продовжиться. Про це на прес-конференції повідомив очільник Прикарпаття Олег Гончарук. За його словами, вже на початку липня мають бути освоєні майже 4 мільйони гривень, які надав міський бюджет. За ці гроші облаштують заїзди, розширять дорогу і здійснять благоустрій вулиці. Щоправда, аби повністю завершити облаштування набережної, не вистачає ще 15 мільйонів гривень. Зі слів губернатора, наразі щодо цього тривають переговори з міською владою Івано-Франківська.
Сподіваємося, що місто відгукнеться і зрозуміє складність ситуації, а дорогу треба завершити. А я наголошую, ця дорога є дорогою комунальної власності. Ми знайдемо розуміння і вишукаємо ці кошти щодо завершення робіт.
Згадали посадовці також і про мости, зокрема ті, що понівечені після повені 2008 року. Зі слів чиновників, цим вже почали перейматися народні депутати від Прикарпаття. Мовляв, думають, яким саме чином скерувати кошти на їх реконструкцію. Ситуація з мостами нечувана. Є такі споруди, що можуть не встояти, якщо їм хоча б не зробити косметичний ремонт.
З 8-го року, які були під час стихії зруйновані всі мости, початі і недобудовані, або якісь там чуть-чуть доробити якийсь капремонт. Нам не вистачає на сьогоднішній день 260 мільйонів.
А от щодо загальної реконструкції доріг в області, то цього року чиновники хочуть не лише ремонтувати, але й слідкувати. Посадовці хочуть створити контрольно-ревізійну групу, яка працюватиме при обладміністрації. Вона має стежити як за освоєнням коштів, так і за перебігом будівельних робіт. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.